Так, друзі. Дякую. Хтось із адмінів виключив взагалі чат. Хтось вийшов із адміністраторів, виключив чат. Хто це зробив, друзі? Будь ласка, не робіть цього, я вас дуже прошу. Повертайтесь, будь ласка, на ефір. Так, можливо, це Андрій був. Ми пробачимо його, звісно, тому що він це не знав, але вихід, якщо адміни виходять, не натискайте, будь ласка, що вийти з відеочату, галочку не ставте там. Це колись в мене так теж випадково трапилося, коли я була у Олі Карпової на чаті, і одним просто пальчиком змахнула, получається, не на ту кнопочку, і я Олю вибила з ефіру, на якому були люди. Боже, я всю хвилю і побілідніла, і покрасніла, і не знала, куди мені, що мені робити, <laughs> як вибачитися, але я розумію, що вона включилася, продовжила свій ефір. Я вже потім написала: Олічка, вибач, випадково так трапилося. Я розумію, що це може трапитися випадково. Будь ласка, не робіть цього, це будьте уважні. Продовжуємо. <clears throat> Ну, що ви мені скажете про TikTok? Добре.
Я веду.
Я прийду.
Олешка, приходь до моєї команди. Так, молодець, Віра прийде. Так, друзі. То буде Танечка, от останнім часом я бачу, ти так молодець.
Я вже пару днів виглядаю, виглядаю, хотів зайти і сюди щось нема вас ефірів і немає, і немає, і нема. Думаю, що ж случилось, може в мене щось з цим, з Тіктоком не то. <laughs> Але переговорив з вами, ви кажете, що ні, ви просто не виходили пару днів вже. То я вже чекаю, коли це буде у вас.
Слухай, Олешка, поки тут главнокомандуючів немає, можна тобі запитання, будь ласка? Ти вчора так проявився, щиро тобі дякую, тобі. І знаєш, я хочу подякувати, як твою дружину звати?
Альона.
Альона. І хочу подякувати твоїй Альоні за те, що вона в тебе вірила настільки, що ти йшов далі. Слухай, я тобі хочу сказати, що я розумію тебе. У мене їх 25 цих стартових потоків. Я розумію, як тобі було важко. А в тебе їх, скільки ти говорив вчора, 40, да?
40, 40, да.
40. І я розумію про те, що як важко, коли ну, їх наповнювати, їх качати, як довго з ними йти до того результату, поки вони тобі будуть віддавати гарні ну, гроші, ті вже, які ти в них вкинув. Ти взагалі рахував, скільки ти вкинув грошей у 40 потоків?
Чесно сказати, ні, не рахував. Просто що не рахував, я спочатку рахував, коротше, десь до червня місяця я щось там трохи рахував. Потім, як почав цей стрибок, то я вже перестав їх рахувати. О, бо в мене були тоді, в липні місяці, в мене вже були нарахування по 1,5-2 тисячі в місяць. О, а зараз, ну, трошки, трошки впали. О, ну, як впали? Вже зараз вийшло вже на той самий почти рівень, що було. О, але трошки
Ну, ти казав вчора, що 600 євро в тиждень. Ти казав вчора, що 600 євро в тиждень, так?
Так, да. От в мене сьогодні нарахування були 660 євро. Получається, нарахування.
Ну, клас.
Да. Да, бо я сьогодні в мене якраз виходить, що 14 днів пройшло.
Вітаю тебе, вітаю.
І от в неділю знову буде нарахування. І завтра нарахування, і ще в неділю знову нарахування стартує. Так що <laughs> також воно в мене дуже, дуже я довольний цим стартом, бо тоді, як трошки оці стрибки і каренці були, то я щось запереживав, там до Валентина написав, Валентин каже: Не переживай, не спіши, все добре. Бо в мене таке було, що я, як був стрибок по 100, і каренс був по 100, а я по 800 в поток і каренців заводив. Це я закупляв ну, получається, по 80 євро.
Ну, я розумію.
Ну, і 800, щоб 800 і каренців, типу, і заводив. А в мене вже було 20 тоді потоків. Я їх всі завів туди, так. І потім дзвоню до Валентина, що це таке і що робиться. Він каже: "Не спіши, не спіши, куди ти поспішив?" Каже, тоді не спіши, призупини, воно все буде добре. І все, я потім вже не спіша, я і каренці не завожу в той самий день, <laughs> а намагаюся, якщо там на другий день, ну, в мене вже закуплено їх багато. І ну, так, сьогодні я от вивів, я їх завтра поповню. Бо того, що якщо що, то я собі, ну, щоб не було цих скачків великих.
Ну, зрозуміло.
Такого.
А скажи, ти конвертував свої потоки, оце як була конвертація?
Да.
Всі проконвертував, так?
Ну, ні, не всі. У мене ці, що були автопотяжка, в мене ж було вже 10 було автопотяжка, то я їх не конвертував. У мене там було 150 євро, типа ці, ну вже типа ці такі великі, то я їх не конвертував, а ці, що 110, 120, то я ще їх, ну, провів, конвертацію був провів. Бо в мене ще є такі, <laughs> ми як тільки, ну, почали, ну, я як вступив, типу, виходить, півтора року назад, у нас були, що без потяжки і каренців, подарочні такі цей. І в мене ще два таких крутиться. Ну, вони просто от вже доходять до, ну, другий круг. І я так розумію, що вони вже на третій круг не підуть, підуть вже на конвертацію.
Мгм.
Бо вже зараз автоматично воно на ноль, типу, ну, бо один в мене був, що якраз круг один пройшов і конвертувався зразу, то вже так і по цих умовах, які зараз йдуть.
Ну, то є таких два приятних у мене ще, вже, грубо говоря, два круга доходять до кінця, то, ну, приятно, коли получив 200, от, в неділю получу 223 євро і без потяжки і каренців вообще.
Ну,
То це, ну, трошки приємно.
ну, класно, класно. Він відкриється новий.
Ну, відкриється новий, але вже з потяжкою і каренців будуть.
Ну, так.
Да. Ну, нічого страшного, я вже... Ну, вони себе відбили, як то кажуть. <laughs> Ну,
Так. Слухай, ну я тобі хочу сказати, що я раджу своїм учасникам в стартових потоках рухатися, певно, з командою. У кого є вільні кошти, то так, звісно, можна їх відкривати, так як ти в марафоні, і навіть можна марафони кожні 2 неділі робити, хоча б раз у місяць, але все одно певний алгоритм потрібен бути. Я хочу сказати слова Дмитра Васадіна, що у кожного учасника повинні бути відкриті всі потоки для розуміння алгоритму кожного потоку, друзі. Розумієте?
Я стільки розказую про нашу спільноту, що капець, а всі так дивляться. Вже навіть один так каже, о, я б завів гроші, ну треба знати, коли вчасно вивести. Я кажу, ні, тобі туди не треба. А чувак каже, я кажу, бо це йде, ну, типа, що це довічна гра, кажу, а не зайшов на місяць чи на два, чи там на півроку, і потім починаєш виводити і казати, о, головне, що я встиг вивести гроші. Ну, я кажу, тоді тобі не треба, нам треба таке, що, ну, щоб грали довічно. І все.
Так, ті, які розуміють, що в цій спільноті, хоч з ними, хоч без них, спільнота буде існувати. І будуть люди примножувати свої кошти постійно, друзі. Хіба це не зрозуміло? Андрію, привіт.
Бо я мене от, ну, бо я йому кажу так, якщо ти думаєш, що ти думаєш, хоч би три цих півроку пройшло, щоб скоріше, щоб вивести свої гроші, то ти ночами не будеш спати, будеш за них переживати. А я кажу, а я знаю, що я воно довічне, і я не переживаю, я собі вкладаю гроші, я знаю, що я їх получу. І все. Таке от.
Ну так, молодець. Ну я тобі хочу сказати, це дуже крутий результат. Кожного тижня отримувати 600 євро, 40 потоків зробити. Ну ти просто молодець. Я знімаю капелюха перед тобою, я тобі чесно говорю. <laughs> Це просто круто. Слухай, а як же ж твоя ця робота, на якій ти працював? Що взагалі клієнти? Мене клієнти шукають ще, ось дивіться, 2 роки вплинуло, а мене клієнти ще й досі шукають. А в тебе як, Олег?
То дзвонять кожен день. Зараз вже сезон ще й почався, бо так, зимою то не дуже там дзвонили, там один-два в тиждень там. А зараз кожен день, а то в день по два, по три чоловіка дзвонить. І кажуть, що вибачайте, я не роблю. А чого ти не робиш? Кажу, я вклав гроші в спільноту і Не потребую зараз роботи. А, ясно, добре тоді. Ну, десь созвонимося ще. І все, і пропадають. І так. Ну, головне, що я їм сказав, що я, ну, не то, що я не хочу робити і це. Я сказав, що маю гроші, не працюю.
Так, сієш свої семена, сієш свої семена, да, все, певно, зрозуміло, сієш свої семена, так.
Да.
А ти їм не говорив, що ходім зі мною, я навчу тебе також не працювати.
Декому казав, він каже, та ні, трошки пізніше десь созвонимося, десь трошки пізніше, зараз не на часі. І все, і так, що ну, якось, ну, просто всі привикли, що я, знаєте, працюю руками. О, що я таке, як я там, ну, як дзвонять до мене, то дзвонять такі вищі, ну, як то, чи вважається вище, чи не, типу, ну, там, фірми тримають які ще щось, а я що? Я просто робочий такий. І вони думають, а що там з ним говорити? Я собі так думаю, знаєте, що о, ти і так, то я розказую, а вони щось, ну, думають, а, подивимося, подивимося. Бо я з одним говорив, він такий, ну, типу, я колись на нього робив, типу, виходить, як посереднічав він в мене. І це. І, ну, їздить там, купив, ну, в нього машини постійно з салона, там BMW, там Infiniti, Lexus. О, і говорю, кажу, що я в спільноту, типу, ну, що в мене вже все добре виходить. О, ще в травні місяці вже говорив йому. Він, ага, да. Потім він ще раз мене щось спитався, я йому розказав, і так і він думає, ай, що ти там цей, з тою спільнотою там, ну, виграєш, і все. Ну. А тут сказав, що я вже не працюю взагалі. І все, і він <laughs> щось він нічого не, поки не каже, то не знає.
Ну, я тобі хочу сказати, що скоро на чашці подзвониш мені і скажеш: "Оксана, вже Lexus до мене приєднався".
<laughs> Було б хорошо.
Буде у нас такий пароль.
Да.
Буде у нас такий пароль. Ну, я думаю, що все одно кожного дня потрібно говорити людям для того, щоб люди мали змогу також примножувати свої кошти, щоб не втрачали і не віддавали цій системі. Друзі, це, ну, як я хочу сказати, дивіться, от мій посил такий. Я хочу бути корисна, тому що я нашу систему зрозуміла. Я примножую свої кошти, я маю ще більше грошей. Я надаю можливість це робити і іншим людям, щоб вони зберегли і примножили свої кошти, тобто, щоб вони ще з кожним місяцем мали ще більше грошей. І я це відчуваю на своєму житті, я задоволена, таких, як я, Олег і дуже багато людей. Ви розумієте, що тут всі люди не дурні, у всіх вища освіта, всі Деякі бізнесмени дуже гарні покидали теж і свої бізнеса і сказали, не будемо працювати вже більше. Тому що якщо ти ведеш свій бізнес, ти навіть раб свого бізнесу стаєш. Ну, Ігор, Тетяна, я так і багато тут учасників, які знають, про що говорять. Я говорю, так, відчувають це все на власному житті. Люди, які кожного дня працюють і витрачають цей час, от ви витрачаєте 8-10 годин, да, денні, да, для того, щоб заробити заробітну плату, якої вам взагалі, ну, ледве хватає. Добре, якщо ви така людина, ну, наприклад, як я, що вмію економити гроші, да, там, заощадити. Заощадила я ті кошти собі, я їх завела сюди в спільноту. Так, я почала, ну, не зразу завела всі, поступово, але я хочу сказати, що я їх давно вже, ті кошти, які я завела, я вже їх давно примножила, вивела і розумію про те, що, ну, я їх з користю витратила. Я дозволила собі те, що я не могла дозволити раніше. Навіть учора я була в цій подорожі, я викладала там, ну, фото, так, і дівчата мене питають, навіщо ти купила телефон за 45 тисяч? Ну, це 1500 євро. Ну, ти що, не могла за 20 собі купити? Я кажу, так я можу собі дозволити за 45 купити, навіщо мені за 20? Мені потрібен, говорю, гарний контент, мені потрібна камера. І я відчула, що я саме цей телефон хочу, тому що я, якщо хочу щось, я по максимуму все хочу, друзі. Розумієте? І ви також само можете собі дозволити тут, ця спільнота дозволяє кожній людині вийти на рівень достатку. Якщо не своїми грошима, то командою. Всі гроші і так приходять від людей у будь-якій сфері діяльності. Ви повинні це розуміти, як отче наш. Я не знаю, друзі. Хіба я говорю неправду? Хіба щось в моїх словах ну, звучить таке, що вам не зрозуміло? Надайте, будь ласка, зворотній зв'язок. Хочу почути вашу думку сам. Як ви вважаєте, друзі? Включайте мікрофони, будь ласка. Сміливіше, я вас чекаю. Я підтримую вас. Наталка Котенко, бери мікрофончик, будь ласка. Танечка Висоцька. Дівчата, привіт, привіт, Наталка, привіт.
Добрий вечір всім. Добрий вечір. Так, я, Оксанко, трошки, ну, тільки почала слухати тебе, я тебе зрозуміла, що ти бажаєш щось купити, то купити річ, а не просто так.
І ти можеш собі на даний час вже дозволити це. Я в спільноті півроку, дозволити ще собі не можу, але маю 11 потоків. Ну, потихеньку двигаюся. <laughs> Оце таке. І бачу результат, звісно. Я задоволена, все добре. З підключенням людей трошки мені не везе, <laughs> не виходить. Вроді би 8 чоловік я й зареєструвала, але працювати тільки працює двоє, і то. Ну, на мінімалки сидять, заглядують, що це воно таке і як воно зветься. <laughs> А це таке. А так задоволена і згідна з тобою, що фонд дає гарну, гарну можливість при бажанні. І з часом, як ви кажете, дія плюс намір дорівнює щось <laughs> хороше.
Так,
От і все.
достаточно.
Оце таке. Так, я згідна з тобою, Оксаночка, все дуже добре. Добре, я задоволена, що я попала в цей фонд, я багато спотикалася по різних хайпах, сайтах <laughs> і втрачала гроші, але нічого, це життя. Головне, що я встояла, все добре, і попала до вас у ваш Меркурій, <laughs> наш Меркурій вже. А це така, те саме. Дякую вам, дякую тобі, Оксаночко, і дякую всім, хто проводить презентації. Це все дуже добре, все дуже гарно навчаю. Я особисто навчаюся сама. У мене немає конкретного лідера, нема кому мені давати стуханів, щоб наганяє якогось. Я сам собі режисер. От і всього нам.
А хто тебе запросив у проект, сонечко, Наталка? Хто тебе запросив?
Мене запросив, не запросив. Я у хайпі була із Славік, ой, як забуваю фамілія. Коротше, ми разом були, я йому пропонувала якусь теж свій хайп якийсь, господи, якусь компанію, таку, щось там, $5 зароби і тому подібне. А він каже, у мене є хороша компанія, я там працюю, мені це не потрібно і тому подібне. Кажу, давай сюди її. Я зареєструвалася сама собі, я трошки в інтернеті, ну, трошки, трошки заглядаю, то я вмію. У мене Binance є, я собі з Binance працюю, я раз-два зайшла, все сама зробила собі. І не, ну, я зараз розумію, що я приблизно, не приблизно, а зараз спілкуюся із жіночкою, котра в інтернеті ноль. Це дуже тяжко. Дуже тяжко людині доказати, хто є хто і що це таке. І я вже не задоволена, я вже свої гроші їй дала, забрала просто 30 євро. Кажу, на, тренуйся, не буду я тебе мучити. Але я не задоволена, лучше б її не було. Оце я можу сказати відверто. Тому що люди, котрі не були в інтернеті ні разу, це дуже важкий тягар.
Наталочка, я тебе розумію, тому що до мене в групу, в чат мій також приєднуються такі люди, і в команду також деякі учасники. Але я хочу сказати тобі особисто пораду.
Тобі потрібно набратися терпіння. Ця людина тебе зрощує. Розумієш? Ця людина тобі показує, як потрібно працювати з людьми. Вона ну, тебе виховує, щоб ти мала терпіння, щоб ти мала розуміння, щоб ти мала повагу.
<laughs> Я зрозуміла.
Оце вона тобі дана для твого зросту, розумієш? Ти повинна оце пам'ятати, Наталко. Не говори так, <laughs> ти не повинна, ну дивись, не то, що повинна терпіти, ти повинна пройти оцей свій зріст певний з людьми.
Повинна терпіти. Так.
Так, це дуже важка праця. Якщо людина нічого не вміє, не розуміє, ну, тобто це дуже ну, кропотливо, ти їй говориш, вона тебе не розуміє.
Так.
Тому, наприклад, я говорю, що включай там ну, екран телефона, я тобі підскажу, покажу, щоб ти сам навчився це робити. Або найди, будь ласка, собі якусь молодшу людину, яка тобі підскаже, що таке згорнути сторінку, що таке браузер взагалі. І отакі, ну, скажімо, базові знання, які людина не знає, то так вона все одно повинна проявитися у оточенні свого спілкування, якщо ти десь далеко від неї. Якщо ти близько, то ти посадиш її коло себе, та ти її покажеш. А якщо надалку, да, то, ну, але ця людина тобі дана для твого зростання.
Тож так.
Розумієш?
Я зрозуміла. <laughs> Зрозуміла, Оксаночка. Але нічого, все добре.
Виховуємося. Ми ходимо тут та виховуємося. Дивися,
Так, так.
люди вчать нас, а ми вчимося у людей, розумієш?
Так.
Розвитку самостійності, особистості, розвитку особистості кожен тут має. І таким чином ми пропрацьовуємо один одного, і люди нас також пропрацьовують. Ти візьми в увагу то, Наталко, що кожна людина, яка до нас приєдналася, навіть їй відгукнулося те, що ти говориш, це не просто так. Вона вже тобі дана для якогось кроку, як якісь капельки у твою чашечку від цієї людини впадуть для того, щоб чашечка наповнилася твоя добром, спокійністю, злагодою, здоров'ям, щирістю, любов'ю, розумієш, да?
Я зрозуміла. Зрозуміла. Ясненько. Добре, дякую, Оксанка, дякую.
Молодець, так.
Дякую і всім дякую. Всього хорошого вечора вам.
Дякую, що проявилася. Мені дуже було приємно тебе почути. Молодець, Наталка, молодець. Так, друзі, будь ласка, беріть мікрофон.
І саме головне, що І саме головне, щоб не стіснялася питатися в других учасників, що, де і як. Як потоки, як, що, як де що робити. Бо може бути, що, ну, у мене так було з учасником, що він не хоче питатися, не дзвонить, а потім наробить якоїсь дурниці і потім цей. Потім дзвонить вже після того, як наробив, і дзвонить, як з цього викарабкатися. Да, отак.
То потрібно так, потрібно цікавитися, потрібно говорити. Є запитання, будь ласка, говоріть. Ну, я, наприклад, мені зручно, я вже команду так прошу постійно, що є запитання у вас, скидай мені швиденько голосове, щоб я розуміла, бо смс-ка це таке не завжди ти можеш зрозуміти, що людина в тебе хоче. Іноді напишуть таке, що ти не розумієш, що він взагалі тебе хоче. Тому голосове включив, сказав: Оксана, мені потрібно те-то, те-то, коли в тебе буде час, приділи. Я, звісно, постійно на зв'язочку з усіма. Що потрібно людині, так, звісно, я готова допомогти. Навіть ось Леонід мені перед ефіром написав: Оксана, є час? Так, є. Після ефіру. Льоня, чекай, твій час прийде. Друзі, проявляйтеся, будь ласка, ще, я буду рада вас почути. Танечка, привіт. Вітя, привіт, Красюк у нас. Ой, Артур Тадешович, доброго вечора всім. Так, Андрій приєднався.
Привіт, Оксана, привіт.
Привіт, друзі, привіт. <laughs> Як ваші справи?
Супер, все прекрасно.
Дякую, що завітали на наш ефірчик до нас у гості.
Да, я даже буквально пару слів скажу.
Мені дуже приємно. Так, давай, будь ласка, будемо раді.
От ваша, да, ваша розмова про те, що не треба соромитись задавати питання, тому що на початку свого шляху, да, коли я теж в 17-му году, ну, я ж такий умний, я такий розумний, в мене там все виходить, і що мені там, на що мені яка там помощь і все остальне. І питання було дуже просте, але я зараз сам вирішу, але ж не вийшло. Ну, потім набрався, так, знаєш, сміливості і позвонив своєму лідеру і сказав, що, ну, мене не виходить, от не пойму чого, як. А там наскільки була така, знаєш, проста ситуація, ну, зроби отак, отак, і в тебе все буде класно. Я так і зробив, і тоді зрозумів, що ну, нема чого соромитися, треба просто телефонувати і задавати ці питання. Тому раджу всім, да, не соромтесь, краще позвоніть. По-перше, це ваші нерви. Для вас воно, хто новенький і не розуміється ще, то для вас це ваші нерви, бо ви ще не знаєте, не розумієтесь. Ви їх збережете. По-перше, одразу швидко все вирішите, у вас там всі кнопочки з'являться, бо ви їх просто не бачите, або щось не так дивитесь, або не в ту сторону, або не в тому напрямку.
Так що не соромтесь. В принципі, отак, да.
Так, звісно. Молодець, Віта, дякую.
Ти вообще супер, молодець.
Віктор, дякую тобі за доповнення. Щиро тебе бачила, чула, приємно дуже. Друзі, наразі, якщо є ще запитання, будь ласка, задавайте, буду рада дати відповідь. З приводу Тіктока ми з вами домовилися, друзі?
Да.
О, молодець, молодець. Ну так, а моя команда, друзі. Що ви там? Віра молодець, так, зрозуміло, Віра. Так, Ігор і Танечка, Ігор, Таня, Андрій, так, Льоня, Тетяна, В'ячеслав. Будь ласка, я вас дуже прошу, Лариса, проявляйтесь, ходьте, і розумієте, команда повинна без. Розумієте?